Доброго ранку, любі діти! На вулиці вже з'явилося багато комах. І сьогодні я хочу запропонувати вам намалювати ось такого гарного метелика в цікавій техніці монотипії. Ну що, почнемо? Для цього ми візьмемо аркуш паперу, пензлики, бажано товстенький та тоненький, серветку, водичку та фарби. Перше, що ми зробимо, це складемо аркуш паперу навпіл. Ось так. Бо малювати метелика ми будемо тільки на одному боці, а на інший вже робити відбиток. Я беру тоненький пензлик трьома пальчиками, мочу в чорну фарбу і зараз промалюю тіло, голову та вусики нашому метелику. Але подивіться, я малюю ніби половинку його. Ось так. Бажано набирати більше фарби. Далі я вже візьму товстий пензлик і буду промальовувати крильця. Мабуть, ви знаєте, що візерунки на крильцях у метеликів дуже різні. Я хочу зробити ось такими жовтенькими кружечками. Ви можете зробити свого кольору з іншим візерунком. Починаємо. Промальовуємо місце, де буде сам кружечок. І тепер я розмальовую крильця, набираючи багато фарби. Ось так у нас виходить. Тепер ми відклали пензлики, і поки фарба не висохла, ми складаємо наш аркуш. Добре-добре притискаємо. Ось такий метелик гарний у нас виходить. Ті частинки, які трошки не промалювалися, не відбилися, ми можемо взяти пензлик і домалювати. Ось такі гарні метелики в нас вийшли. Надсилайте фото своїх робіт, буду дуже чекати.